Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. У нас нині трошки несподівана для програми тема. Ну, тому що ми не говоримо про філософію, не говоримо про красне письменство, а говоримо про те, як взяти трьох прийомних дітей і не втратити глузд. Але, власне кажучи, хоча б що-небудь спільне з іншими передачами у нас є, тому що у нас сьогодні в гостях мистецтвознавець Олена Михайловська, якраз яка взяла трьох дітей п'ять років тому і вразила весь Хмельницький. Ну, мене, принаймні, сто відсотків, коли ти це зробила. І,
Ну, насправді нічого вражаючого в тому нема. Це просто життя.
ну, бо, бо, бо бачиш, от для сторонніх це вражаюче, для тебе це просто життя. Так от розкажи, як в тебе взагалі, як ти до, до цього дійшла? Тобто, чому саме визріло таке рішення?
А, ну, насправді так. Я з, ем, з маличку, насправді, в мене була така ідея фікс, що на кожну мою одну народжену дитину буде одна дитина з дитячого будинку. Чому це так було? І коли це вперше таке в мене було в голові, я не пам'ятаю. Але я чогось пам'ятаю вже, ну, все своє, наприклад, там, школярство і коли доросла.
Свідоме.
Потім, да, якісь були дуже багато різних, як у всіх, да, в молодості багато якихось там рухів, там розвитку, поїздок, роботи. І якось це трошки забулось, але дійсно, от, таке якесь раннє школярство було саме, от я пам'ятаю таку ідею. Ну, потім так життя склалося, але я дуже спокійно і філософськи до того ставлюся, що в когось, да, є діти, народжуються вчасно, і, можливо, там пізніше в когось, а в когось там п'ять, а в когось один, і у всіх все по-різному, але насправді, ну, він світ, світ такий великий, життя таке цікаве, да, і різноманітне, що це насправді на тому дуже запоморочуватись, знаєш, і якось циклитись не треба.
Різноманітне, різноманітне.
І я вирішила, що так, якщо там, ну, не склалося в мене, да, певним чином, можливо, так, як прийнято, я маю на увазі там сімейне життя там, і так далі. Про те, що хочу сказати, що робота завжди за мною бігала, і якраз от кар'єрні <laughs> речі якраз складалися завжди, да, завжди, да.
О, цього в тебе вистачало, вистачало. Принаймні в Києві ти працювала з великим успіхом, і причому працювала як журналіст в багатьох журналах і як редактор.
Ну так. Угу. Як редактор навіть так, так. Угу. Е, тому дуже цікаво було і багато було, знову ж таки, це все життя насичене, воно дає дуже багато розуміння якогось і себе, і людей, і життя, не тільки професійного, да, розуміння суто в професії. І в якийсь момент, ну як у всіх буває, да, якісь, ну, якась м, зупинка, поштовх, а може там, що треба дійсно зупинитися, подихати і подумати насправді, куди ти йдеш, на що ти йдеш, що буде далі.
Поштовх.
Е, і в якийсь момент, це якраз дві тисячі восьмий рік був, е, в мене якраз відбулося якесь таке усвідомлення, що е, є чудовий е, будиночок в Ярмолинецькому районі. Е, на березі <laughs> міська жителька історична.
Ну, це теж був, до речі, шок, тому що ти все-таки <laughs> спочатку та міська абсолютно.
У мене бабуся навіть міська жителька.
О, от уяви.
Тобто, розумієте, тобто в нас...
Ну, та я пам'ятаю ці свої шоки, і людина збоку, але бачиш, я переживала.
<laughs> Але, ну, це такий був знову якийсь, ем, не те, щоб розворот, а якийсь етап, да, продовження чогось, можливо, тому що так до того був, е, я народилась в Вінниці, потім я в десять років в Хмельницький переїхала, потім була е, Київ академія, да, потім Одеса, дуже багато цікавого теж з художниками працювала, потім Київ на інших зовсім.
Це етап.
Тому це, в принципі, ну, дуже цікаве, насичене, але ось тридцять чотири...
Так, і в результаті Шарівка Ярмолинецького району. Ну, так, звичайно, <laughs> нічого такого.
Так. <laughs> Ну да. Логі... Як на мене, логічно. Тому що це було тридцять чотири роки мені, і я так зрозуміла, що я, можливо, в деяких там професіях і в деяких напрямках, ну, вже щось знаю, щось вмію. Можливо, це моя вада, що коли я, ну, бачу вже перспективу або розвиток якоїсь справи, я розумію, що, в принципі, ця справа може обійтися і без мене. І замість того, щоб пожинати якісь там, да, врожаї своєї от, напрацювань, я після того, як, ну, піднімаю якийсь там проєкт чи справу, я розумію, що, ну, окей, люди, все гуд, да, да, так трохи є.
Тобі вже стає нецікаво.
А, і це, я думаю, ну, можливо, не дуже добре, але знову ж таки, повертаючись зараз, стрибаючи до дітей, е, діти – це дуже, ну, класний такий тренінг по е, випробуванню на витривалість. Тобто це навіть не нетерпіння, це витривалість і взагалі, що ти можеш, е, і як довго, наприклад, на одній ноті тримати якусь, да, настрій, тему, ідею, наскільки ти послідовна в своїх думках. Да? Це, ну, дуже важливо. І це якраз я переконалася не в роботі, а в дітях.
Ні, ну ні, почекай, почекай. Про уроки, е, уроки з того, що, власне кажучи, ти вже зараз, я думаю, можеш якісь підбити підсумки, ми будемо говорити.
Угу. Угу. Повертаємось до того моменту тридцять чотири роки.
Повертаємося.
Так. <laughs>
Так, як же це, як же це відбулося?
Да, і от я вирішила спочатку переїхати, да, за місто, е, займатися, знову ж таки, еко е, різними напрямками. Ну, так само, ну, цей напрямок частково я витримала.
Кізочок, кізоньок розвести.
Да, та, да, три козочки так в нас і є, тому цей напрямок ми розвили до трьох. <laughs> Тому, да, котики, со-, котики, собачки в нас теж в великій кількості, сім котиків, в нас п'ять собачок.
Ростете, ростете.
Одну собачку нещодавно взяли там теж з приюту, тобто все в нас так.
Ну, ну це ви дуже гарно розвиваєтесь.
Да, так що в нас, да, ми розвиваємось.
Це практично, е, е, Лена, я тобі скажу, що ти мою мрію здійснюєш, тому що насправді я теж хочу отак от обібратися багато всього.
Тому ми розвиваємось. Ну, надихнула насправді теж ця місцина, можливо, мій такий, ну, емоційно, інтелектуально-матеріальний стан. Тому що коли я, в принципі, чим ділитись, то я розуміла, що ну окей, ну ще через десять років, да, я захочу поділитися. А можливо, в мене не буде тої енергії, того хисту, можливо, треба ділитися вже, чого, да. Ну я, в принципі, швидка на рішення і на переїзди в інші міста, прийняття.
І тому, ну, якось так, хоча здавалося б, да, це відразу трьох дорослих дітей народити, вважайте.
Та, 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 та.
<laughs> Відразу.
І причому досить дорослих, тобто ти не їх брала маленькими, яким по три-п'ять років, бо зараз люблять взяти все-таки або того, який немовля, або, або максимум три роки.
<clears throat> Дорослих, так, дорослих. Ну, немовлят, да, що логічно, да. Угу. Угу. Е, ну от, і ідея така прийшла, що дійсно вже є готові діти. Нащо думати про дива медицини, да, еко, наприклад, да? Ну це ну, чудово, теж все можливо, але е, ну, якщо так, чому не зробити це дуже простим способом? Взяти дітей, які вже є, і які, можливо, от саме в цей момент знаходяться в такому місці, де вони не мають знаходитись.
Абсолютно. Потребують.
Е, і тоді я пішла спочатку в Ярмолинецький цей центр по справах дітей, запитала, що має бути для того, щоб я взяла дітей. Я кажу, якщо я е, самостійна мама, то це можливо? Кажу, так, можливо. Одного, двох, ну, в принципі, до чотирьох можете взяти. Ну, план такий був, що дійсно одного.
Ну, ти думала, напевне, одного, зізнайся чесно.
Потім думаю, ну ладно, якщо буває, да, там, що братики, сестрички, так, окей, буде двоє. Ну, і потім так вийшло, що е, познайомили нас е, з дітьми, які перебували в інтернаті, які насправді да, навіть не для здорових дітей, а там три здорових дитини були. Просто вони занедбані були. Це називається педагогічна занедбаність. Цей, ну, не діагноз, а цей стан.
І це причому буває дуже часто з дітьми, які в інтернаті.
І жах взагалі того інтернату, де я туди приїхала, він був не в тому, що там, там дуже добре до дітей ставляться, все, їх годують, з ними там. Але справа в тому, що розуміє, що таке сім'я, що таке я, що таке моє, да, от є особистість і є її. То там нічого такого нема. Це перше. А друге, це, це не просто інтернат для дітей з складними життєвими умовами. Це інтернат, в якому мали б то бути тільки діти з ментальними проблемами. А там, ну, я не лікар, але розумієш, живі очі, це ти ніколи, ти не треба бути психіатром, щоб зрозуміти, що живі нормальні очі у нездорового психічного дитини не бувають. Є просто, ну, дійсно складні обставини. І там таких дітей, як на мій погляд, було навіть так по діагоналі, досить багато. І тому от ми познайомились, я місяць до них приїжджала в гості.
Але, але тобі, тобі запропонували саме цей варіант, що це саме ці діти?
Е, так, тому що це мають бути діти, позбавлені батьківського піклування. Тобто це мають або діти-сироти.
А, а вони на той момент вже були позбавлені батьківського піклування.
Е, вони, їх документи вже подавалися на позбавлення.
Угу.
Тобто прийомним потенційним батькам подають.
А в чому, е, в чому взагалі була проблема в колишній родині?
В колишній родині була проблема така, що їх мама почала дуже рано їх народжувати, буквально там, да, в, там, в чотирнадцять років. Перша дитина проходить рік і три, наступна і так далі.
Так. Ну і що? Ну, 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 може таке бути і далі.
Ну, може таке бути, але, на жаль, подбати про цих дітей не могла не їх мама, не їх, ну, татусь, який би в іншій країні сів би в тюрму за зґвалтування малолітніх, як ти розумієш. Тому що це, ну, несвідомі дії дитини були фактично, а дитина народжувала школярка, троє дітей через кожні рік і три.
Добре, а її батьки?
<clears throat> Її мама е, якось реагувала на це досить спокійно, вона вже зараз, ну, вона померла, і коли вона померла, то тоді стало все ще гірше, і діти, коли їх в якому році? В десятому році їх трохи, да, але да.
Ну, тому що вона, вона, напевне, опікувалась, фактично вона була мамою, так?
В десятому році виходить, що їх соціальні робітники зрозуміли, що це, ну, вони були там як на контролі такому соціальному, але Забрали їх в інтернат саме в десятому році в жовтні, коли діти кашляли, були з вошами, були в сандаліках, ну, в жовтні трохи не, і так далі.
А скільки років було їм?
Е, шість було Даші, сім з хвостиком Сережі і вісім під дев'ять вже Світі.
А, ну то це справді через рік кожен вона народжувала.
Рік і три місяці вона народжувала нову дитину.
І більше того, наскільки я знаю, в неї зараз ще є троє дітей.
Да, від іншого вже тата, да, ще троє дітей.
Але вона не випиває.
Ну, я не знаю, я не соціальний робітник, як на мене, в принципі, це, ну, е, таке враження, що щось відбулося дуже таке, ну, страшне в її житті, що її зламало, і вона лишилася в віці тінейджера. Вона е, тільки бачить винних навколо в тому, що відбувається, і зовсім нічого не хоче робити. Зовсім нічого. От людина, яка, ну, от ніч, ну, ну, при тому, угу, ну, є крайнощі, да, але
Ні, ну почекай, почекай, почекай. Вона нічого не хоче робити, але, власне кажучи, вона все одно при тому народжує уже шестеро дітей.
ну, це, мабуть, що автоматично виходить, <laughs> тому що вона не напружується задля того. Ой, це, безумовно, ну, не весело, але це,
Ну, це абсолютно не весело, але я так знаю, що ти все-таки, ну, не проти і більше того, навіть хочеш, щоб діти бачили свою біологічну матір.
але це страшне. Ну, вони можуть, да, якщо хочуть, вони її можуть побачити. Але це, ну як, бажання і можливості співпали через п'ять років, як от ми, у нас двадцять п'ятого травня утворилася сім'я, і от зараз, от, відповідно, вже, да, липень. То ми тиждень тому перший раз поїхали туди, от в ці, це село, де ця мама з новими трьома дітьми. Е, ну, просто умови ці жахливі. Мені здається, що просто треба, може, навести трохи ладу десь в своєму житті, в розумінні того, як дбати про дітей і так далі. Вона певного часу цього не навчилася, можливо, хтось не навчив. Вона не вважає це за потрібне.
Тобто, а, а може це просто бідність, і людина опускає руки?
<clears throat> Ні, не бідність, тому що вона отримує соціальні виплати і на дітей, і як сім'я з скрутними соціальними там якимись там обставинами і так далі. Тому я не думаю. І взагалі це таке дуже дискутивне питання з приводу того, хто, як і кому визначає.
Ні, ну так, ми, ми, нікого, ми ж нікого не судимо, ти ж розумієш, просто міркуємо, як, як, власне кажучи, так стається.
Да. Ні, ні. Взагалі ні. Ні, ні, просто чому воно так вийшло, да, да.
Так.
Чому так стається? І чому е, от для мене...
І причому це стається часто. От я купу знаю історії, я бувала в дитячих будинках, і я бачила саме, коли от народжують від до десяти дітей, було навіть одинадцять, я пам'ятаю, і вони всі опинялися в дитячому будинку.
Да. Угу. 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 Да. І всі, да, поступово, да. І е, справа в тому, що дійсно оце якась безвідповідальність, якась така, не знаю, можливо, в неї дуже дивним чином якось проявився цей материнський інстинкт теж. Тому що п'ять років не бачити дітей і сказати просто «привіт», ну, це не було такої, знаєте, як може хтось уявити собі в фільмі якомусь сцені, там, мамо, син, да, в серіалах.
На, та-та-та, як в серіалах показують часто.
Такого нема. В житті цього нема, тому що це, ну, вона не дзвонила ці п'ять років. В неї був мій телефон. Запитати як. Приїжджали соцробітники, питали, ну, питали, чого ти не питаєш про дітей? Вона просто мовчала. Чому тобі не цікаво, як вони зараз живуть, з ким, як вони навчаються, що відбувається?
Ну, може, вона і рада, що вже частково тої обузи вже позбулася трьох ще дітей.
Можливо, можливо. Ну, я розумію, що ну, в такому юному віці це дуже важко, це факт.
Але як діти сприймали взагалі? От кажуть, що все одно вони завжди люблять батьків, якими вони не були.
Е, Вони, ну, відвикли в широкому сенсі цього слова. Вони просто як в паралельну реальність знову так занурились. І тому що наступного дня мені казала Даша молодша, то що каже, мені здається, що мені щось наснилось, каже, що так не може бути, так люди жити не можуть. І, і вона так не може ставитись ні до нас, ні до себе. Ну, тобто це маленька дитина вже розуміє. І я дуже рада, що діти це розуміють. То значить, вони вже убезпечені, да? Тобто вже оцей сенс, який вкладався в цю нашу зустріч, да, в житті, він, значить, якимось чином реалізувався, значить, вони вже щось розуміють.
Ну, але я думаю, що до того все-таки ви пройшли досить великий шлях, і п'ять років це...
Великий шлях, це правда.
От мені, правда, здається, що це вже було давніше.
Це багато. Да.
<laughs> Бачиш?
Нам теж здається, що давніше, да. Але я теж шуткувала, коли, знову ж таки, люди дізнавалися, що ось я взяла дітей, і кажуть, ой, да, і там на роботу щось я привела дітей. Ну, вони такі шишпендики були, але все одно. Е, і кажуть, ой, а це хто? Я кажу, це мої діти. Як ваші діти? Я кажу, так, хто гарно поводиться, тому роздають дорослих дітей. <laughs> Тому це була така гумор дня, типу, гарним, хто гарно поводиться, тому роздають.
Ну, але насправді це було, це було непросто. Я пам'ятаю, що наші розмови перших тих періодів, коли ти казала, що ну, в тебе ні на що не вистачає часу, тому що я так розумію, що надзвичайно багато саме на навчання ти приділяла.
Угу. Безумовно. Е, треба, от дуже важливо, от в будь-якій великій сім'ї важливо це тайм-менеджмент.
І
<laughs> Це факт. Тому що якщо нема е, системи, е, всі ці розкази напівхіповські, що от ми маємо тільки поряд бути з дітьми, а вони за нами будуть повторювати, тільки треба плекати.
тільки власним прикладом.
По...
Угу.
Mm-mm, mm-mm. Насправді людина так влаштована, що дійсно всі настільки індивідуальні, навіть троє рідних діток від одної тої самої мами і того самого тата, вони дуже різні. І до кожного треба знаходити свій підхід. І більше того, не спрацьовує це, шукай інше. І далі знову не спрацьовує, шукай сто сорок восьмий варіант.
Ну, але довго не спрацьовувало.
В різних напрямках по-різному не спрацьовувало довго. Щось, можливо, не спрацьовує і зараз. Але я не скажу, що це дуже категорично принципові речі. Вони вже абсолютно нормальні такі тінейджери, в чомусь навіть зухвалі, я б сказала. А на початку, там, наприклад, Сергій взагалі розмовляв пошепки. І коли я сказала, ну от, да, ви хочете їхати до мене?
Ну, це ознака якраз дітей без, без батьківської опіки в тому, що в них абсолютно, мені здається, самооцінка занижена до, до, до нуля.
Да. Угу. Да. Але при тому теж можу сказати, що, наприклад, у дівчат все одно е, такий психологічний спротив природою закладений, да, через те, що закладено продовження роду, ми набагато більше адаптативні, тому це, на це треба в цілому зважати. І я ж черговий раз переконалась, наскільки важко адаптуватися під нові умови і під нові речі хлопчикам, да, або там чоловікам, можливо, ну, в перспективі, да, для розуміння навіть протилежної статі, що дійсно дуже по-різному відбувається процес адаптації.
Хлопця.
Ми живучі, скажімо так. Ну от дуже, якщо так сказати.
Ну, так. А значить, більш пристосовуємося.
Так. Ну, пристосовуємося в широкому сенсі, розумієш? Е, є ж поняття компроміс, є поняття здача принципів. Да? Тобто тут кожного своя межа, і по цій от, е, тонкій стежечці ми ж йдемо все життя. Да? Де компроміс, де, де ти здаєш свої принципи.
Ну, але тобі довелося йти на компроміс?
Е, так, безумовно, сім'я – це просто компроміс на компромісі на компромісі. Але якщо забувати про себе, що є я, є мій власний простір, є мої власні інтереси, е, то того не варто, тому що тоді дійсно е, діти будуть розуміти, що ти просто обслуговуючий персонал.
Тобто віддаватися вповні, все заради дітей, все заради них, так?
Вповні, але й собі вповні. От що, вповні. Не, не, не можна на півмірі. Одне теж з таких, ну, базових речей – це щирість. Навіть іноді, коли здається, що ми там з друзями обговорювали якісь речі, чи можна те казати дітям, чи те. Я кажу, розумієте, вони вже в дитинстві побачили стільки того, що не треба дітям дивитись. Але якщо їм не пояснити, що то було, як це відбувалося, робити вигляд, ой, це вам наснилось, це було...
Ну, замовчування таке.
Да, да. Тому в нас дуже багато є такі якісь теми, які, можливо, вони не дитячі і не тінейджерські.
Ну, часто воно буває, до речі.
Я вам теж кажу, що, можливо, ваш цей негативний досвід – це ваша така взагалі, ну, сильна міць в майбутньому. Тому що хтось вісімнадцять років виходить в цей світ і думає, що всі мімішки, мімішки і бі-бі-бі.
Та, з срібною, срібною, срібною ложкою в роті, абсолютно забезпечений.
Да. А ви, а ви точно, да, а ви точно розумієте, що, ну, мімішки, да, зустрічаються, але переважно вони бувають плюшеві. Е, і Тобто, що життя різноманітне, і при тому треба бути ще не зламаним, не е, ну, зраненим настільки, да, щоб неможливо було йти і розвивати. Що теж дуже важливо, я теж, ну, сказала відразу соціальним робітникам, я кажу, що, можливо, всі хочуть маленьких, я хочу постарше дітей, тому що їх ніхто не хоче. І, можливо, їм, ну, вони більше, ну, щось хочуть і готові, але не знають, що і куди. І це направду так, тому що, наприклад, уявлення там про домашній кайф повний був. От перші три дні я їм не заважала, думаю, цікаво, що вони будуть розуміти під тим, що таке взагалі сім'я і домашній кайф.
Так. Угу.
Значить, вони е, стащили там різні там ковдри, е, якісь там покривальця, ще щось на диван, закублили це все гніздо, знаєш, як такі мишенятка роблять.
Так.
Туди залягли і включили телевізор. І хотіли його дивитися просто цілодобово. Виявляється, що вдома вони в кублі в якомусь там весь час дивилися якісь ді ві ді і так далі, і телевізор. Це була їх няня. Тому що решту, ну, ніхто не займався їми.
Ну, а оце на рахунок того, що вони ніяк не можуть наїстися, це теж було.
М-м, ні, тільки стосувалося солодкого, можливо, і був, і це знімається дуже просто. Е, був момент, коли, наприклад, теж вони ставили так три стаканчика з соком, і я там наливала, і вони так міряли там всім однаково чи не однаково, да, тобто долито. І тоді я робила так, що я доливаю, і доливаю, і доливаю, і доливаю. Все, кажу, коли скажете, що ви вже напилися, кажіть стоп. І отак протягом от літа, якраз ми ж в травні виходить, що після школи, після шкільного року цього в цьому інтернаті, да, де мало чому навчаються, теж, я ж кажу, дуже окрема тема і дуже важка.
Так, ну це ж та, я пам'ятаю, я ж кажу, це було головне.
Да, угу, да.
Головне було навчити, якось підняти рівень.
І от за ці три місяці вони пройшли фактично. Перший, другий клас пройшла Даша і в третій пішла, і перший, другий, третій пройшли Сережа і Свята і пішли в четвертий клас. Тому в нас перший раз в третій клас були, перший раз в четвертий клас. <laughs> Тобто в нас таки трохи по-інакшому був перший раз в школі.
А зараз як вони вчаться?
Даша відмінниця.
Да. І, ну, насправді, тобто багато хто з дітей там в восьмому класі, вона ж вже, ну, в восьмий клас перейшла, а Свята Сережа в дев'ятий.
А Сергійко?
Е, Сергій, ну як, в принципі, сімки в нього є, але це нормально для хлопця. <laughs> Але в нього є і дев'ятки, там, і десятки з предметів. Ну, ясно, фізкультура взагалі хороша.
Ну, але ти, ти взагалі все-таки багато е, приділяєш уваги саме навчанню, оцінкам?
Е, Я розширяю коло відповідальності, скажімо так.
Наскільки це важливо?
Іноді я знову починаю його звужувати, потім розширяю. Тобто, щоб людина самозарадна була, як кажуть на Західній Україні. Самозарадна, могла сама собі зарадити. Е, Самозарад...
Боже, яке гарне слово, я такого не чула.
Самозарадні діти, да-да-да, це в мене якраз в пласті, у, дру... у друзів діти в пласті, і в них така, як один з принципів, самозарадність, собі зарадити.
Дуже гарно. У нас деякі дорослі не самозарадні.
Так. Ну так от мета, в принципі, ну, нашої зустрічі – це обмінятися, ну, теплими стосунками, да, ну, те, що називається любов'ю. Але що таке любов? Да, ми теж з ними говорили, що це, якщо ти дбаєш про людину, ти її любиш. Якщо ти просто говориш, ну це просто слова. Тому, ну, це для нас.
Ну, а вони, до речі, дбають про тебе?
Так, вони мені роблять зранку каву, наприклад, мені дуже приємно. <laughs> Так, тому, да.
О, слухай, то це крутіше, ніж всякий чоловік, Лена.
<laughs> Тому, да. Так що ще й додаю туди корицю і різні спеції, наприклад, тобто вони експериментують вже.
А як мама твоя? Все-таки тобі легше тільки завдяки тому, я вважаю, що в тебе є мама, це така велика, я би так сказала, допомога і справжня стіна, на яку ти можеш спиратися, і в тому числі з дітьми, і через те ти зробила цей крок.
Угу. Угу. Безумовно. Так.
Якби не було мами, це було би значно важче.
Важче, безумовно. Тобто я б на троє дітей би точно не погодилась, можливо, там одного-двох я би, власне, ну, думаючи про те, як там з друзями, знайомими, як би я могла, тому що всі ми живі, всі ми можемо, да, хворіти, кудись їздити і так далі. Що робити, да, в такому випадку? Зрозуміло, що якби не те, що в цьому якраз цей будинок заміський є, мамин будинок, і що вона теж прийняла рішення жити саме за містом, при тому, що теж містянка в багатьох поколіннях, то це, безумовно, ну, об'єднало. Тобто ми, в принципі, ну, думаємо, дивимось в, один, в одному напрямку і думаємо про одні речі.
Зараз якраз режисер показує фотографію, коли діти вперше побачили море твоє.
Тому... Так, так, дуже цікаво якраз фотографія, якраз перший-перший раз взагалі в житті, так. І це було в Болгарії, що приємно теж, я вважаю.
Та-та-та, тому що ми з тобою перше море побачили не в Болгарії.
Під Одесою.
<laughs>
<laughs>
Та, це точно.
В затока дуже багато купальничків таких, і ми протискаємося до моря.
Та, зато.
Да, це точно.
Ну, але бачиш, значить, їм все-таки пощастило.
Ну, і мені з ними пощастило. Тобто тут же ж треба розуміти, що воно взаємо...
Е, які зараз труднощі? От вони підросли, все-таки щось нове. Чи взагалі труднощів немає?
Такі, як, такі, як у всіх дітей, які, тому що в мене було троє дітей, які трьом можна було сказати, що в них приблизно однакові інтереси, да, і вони грають приблизно в одні ігри. Ну, тому що дійсно, ну, дуже близький вік. Е, то тепер, ну, три тинейджера я маю. <laughs> Які з тинейджерами питання.
О, це серйозно, серйозно.
Різні, коли тебе черговий раз починають і себе випробувати, да? А що так, а що не так, а де межа дозволеного, а де межа недозволеного, де, де взагалі... Е, Чи є брехня ем, в сенсі тому, що брехня во спасіння, да? Чи можливо ні.
О, вони навіть про це замислюються.
Тобто тут, ну, безумовно, тобто, ну, як у всіх абсолютно, тобто це такі самі діти, як всі, просто в них досвід більший. Тому в чомусь вони, ну, з життєвої точки зору багатші, як на мене. Тому що в мене було, ну, щасливе дитинство, і я взагалі, наприклад, в мене там батьки розлучилися, коли мені було сім років, але я це навіть не помітила. Тому що я так була захоплена світом, якимись там сонечками, які повзають, кудись літають, якимись квітами, подружками, ляльками. Я не помітила, розумієш?
Так, так, насправді ми з тобою маємо такий ганж, можна сказати, вирос, виросли в тепличних умовах.
Угу. Угу. Ти, да, але сім'я, ну, все було дуже добре, тому що мене любили там і все робили, опікувались так, щоб освіта була.
Мені все-таки от цікаво, ну, я думаю, що це ми побачимо тільки з часом, чи вистрілить оце, ну, нещасливе дитинство, початок їхнього дитинства в майбутньому. Чи все-таки ти <clears throat> думаєш, що ти перемогла ту історію всю, всі проблеми з дитинства?
А як в одному дуже класному фільмі сказали, потріб... щодо людей, емоцій і перспектив, кажуть, потрібні гарантії, купіть тостер. Да? От що ми можемо? Техніка, вона нам може дати гарантії, і то іноді ламається. З приводу людей, перспектив, всього того, якщо люди налаштовані, да, от, м, стати частиною долі інших людей, вони ніколи, навіть дорослі люди, коли поєднують своє життя, ну чи може хтось щось гарантувати, що буде?
То ні, в цьому випадку сто відсотків.
Ну так само і тут, розумієш? Тобто я, при тому я прийняла таку думку, що теж, можливо, знаєш, нема такого перфекціонізму в плані того, що все, у вас вже отака планка, якщо нижче, то, то до побачення.
Та, та, то ви будете погані, да?
Да. Ні-ні, тут дуже важливо розуміти взагалі, і разом з тим не треба от такого, знаєш, типу так, сходити вниз і казати, ну ладно, ви ж там мали проблеми, тому і такого досить. Ні, треба завжди намагатися кудись, але теж іноді не перетягнути.
Тягнутися.
Да? Тобто це завжди, як, ну, одна дуже класна книжка, який теж в мене там був якийсь внутрішній такий криза з приводу там стосунків з однією з дитиною. І я вже варіанти багато що перебрала в плані там однієї проблеми, і зрозуміла, що все, пора вже читати психологів, звертатися туди-сюди. І от я вже, да, то да, і дуже такий приємний навіть, да, Найджел Латте, мені здається, да, його прізвище, е, до, доки ваш тінейджер вас не звів з глузду, якраз називається ця книжечка, да.
То ми, ми всі приходимо колись до такого. О, бачиш, це наша тема сьогоднішня.
Так, так. І тому, е, да, якраз назва, ну, точно така.
<laughs>
І там розглядаються різні сім'ї, знову ж таки, різні ситуації. І в нього, знову ж таки, одна така з установок дуже правильних, що мають бути правила. Ми такі істоти, що в сім'ї мають бути правила. Сім'ї без правил – це, ну, якщо вона, ця сім'я без внутрішніх правил, внутрішнього такого конституції, там, внутрішньої, да, уставу, традицій, то дуже, скоріше, дуже рідко це буде вдала, міцна сім'я, да, і гарні стосунки, коли люди виростають, ніж коли це є.
Традиції.
Але знову ж таки, одне з правил, які він там теж перераховував, в нього десять правил, там такі дуже, він дуже з гумором пише, тому це дуже приємно читати. Він не нудить так науково, а саме він і на своєму прикладі, що я такий тато, мабуть, що іноді не дуже, але бачите, ну, Е, Він такий дуже молодець в плані такому людському, тому він, можливо, професіонал такий хороший. Е, То він якраз пише, що одно з правил – не дуже тісно і не дуже вільно. Це знов ця система компромісів.
Ну, це золота середина, бачиш.
А й кожен, ну все одно воно з роками має якось вироблятися. Ти розумієш, що разом з тим має бути якась система, мають бути якісь рамки, і тому що дійсно, якщо іноді дитині, яка взагалі нічого не знає про якусь тему, про якийсь напрямок, сказати «вибирай», а вона не знає, вона не має досвіду вибору. Як може вибрати людина, якщо скажуть «вибирай»?
Саме дитина.
Ну і людина теж, якщо вона не має в якомусь напрямку, в якійсь царині, чи професійній, чи людській знання, то, безумовно, який може бути вибір?
О, бачиш, от ти, от ти, от ти от мені це вже, ти мені гарно це підказала, і я думаю, що автор книжки теж через те, що я от постійно більше схильна давати свободи.
Це обмеження. Незнання – це не свобода.
Але все-таки, що би ти хотіла наостанок, програма наша вже закінчується, сказати людям, можливо, хтось почує нас і захоче зробити такий самий неймовірний крок, як ти зробила. От що би ти їм порадила?
Що би я їм порадила, щоб вони дуже добре поговорили зі своїми родичами, поговорили, наскільки ваша сім'я готова до цього, да, тому що сім'ї різні. І ніколи не робити це з відчаю або через те, що це вирішить якісь ваші проблеми. Ніколи. Якщо у вас є багато чогось в душі, в серці, я не знаю, в гаманці, байдуже, і ви хочете ділитись, от тоді це робіть. Якщо ви вважаєте, що ви компенсуєте щось, або за вами будуть бігати через те, що ви дали шматок хліба комусь, і перспективу, да, і скажуть, да, склянку води, а ви будете хотіти вино, наприклад, випити, а буде склянка води, ну це вже таке, <laughs> то не пощастить, да.
І потім вам хтось подасть склянку води. <laughs> Так, так, так. Так, так, так. Да, вічна тема, до речі.
Тому це дуже важливо. Насправді, треба бути чесним перед собою. Не треба ніколи йти на хвилі емоцій, да, тому що це дуже емоційна тема, це зрозуміло. Ніколи.
Ну, ми з тобою сьогодні, між іншим, не збилися на емоції.
Ні, ми скоріше такі, бачиш, з гумором ставилися до того, бо життя, воно дійсно настільки різноманітне.
Так що дякую тобі, насправді дуже цікаво, мені принаймні було.
Дякую. Навзаєм. Дуже приємно було побачитися.
А глядачам нашим кажу до побачення і насправді будьте щедрими, тільки щедрість душі дозволяє робити такі вчинки, які зробила Олена Михайловська.